Всім привіт! Сьогодні 10 листопада, понеділок, і це відео про день з мого життя у Варшаві. Сьогодні досить похмура погода, тому я не будувала собі жодних планів, які пов'язані там з виїздом в центр міста. Буду знаходитись вдома цілий день, та все одно хочеться, щоб він був затишний, тому що я вже зараз заходжу в усі магазини і пахне Різдвом всюди, хоча мені здається, що трохи рано. Листя навіть не дуже опало на деревах, але <laughs> вміють маркетологи і люди, які займаються оформленням вітрин, додати святкового настрою Різдва вже зараз. <laughs> А я, як жертва цього маркетингу, цієї крісмас-пропаганди, на неї ведусь. Тому хочу розпочати перегляд марафону Гаррі Поттера сьогодні. Це моя найулюбленіша серія фільмів, як завжди, і паралельно спекти смачного печива. Я ще цього ніколи не робила, але не знаю, чомусь захотілося, тим паче в мене є такі різдвяні формочки для печива, і будемо це робити сьогодні разом з вами. Чекаю ще сьогодні кур'єра, можливо, мені доставлять посилки з моїх замовлень з сайту Zara, там ще з одного сайту, тому якщо встигне кур'єр сьогодні прийти до кінця дня, я вам покажу. Розпакуємо разом і, не знаю, проведемо цей день затишно разом зі мною. Думаю, що розпочнемо ми це відео з рефлексії. Я думаю останнім часом над питанням дисципліни в своєму житті, тому що, чесно, змогла собі нещодавно зізнатись в тому, що реально рухатись до моїх справжніх життєвих цілей мені заважає реально відсутність дисципліни в цьому питанні. І я вирішила поставити над собою такий цікавий експеримент в своєму житті та взяти таку обіцянку собі на 30 днів щоденного бігу. Ну, ще це називається аскеза, але якщо уникати цих модних слів, то просто обіцянку собі на те, що я буду 30 днів, no matter what, тобто, не дивлячись ні на що, бігати щодня. І важливою умовою було поставити собі часові рамки, тобто, щоб це не був просто біг заради бігу, тобто по 10 хвилин, ні, і не завищені очікування до себе, типу там година бігу, тому що Мені хотілося виробити звичку по закінченню цього терміну до спорту, до щоденної активності, яку реально потребує мій організм, але водночас без насильства над собою і без просто галочки, що там я зробила 10 хвилин пробіжки. А ось минув місяць, найважчими, я скажу, були періоди <laughs> другий та третій тиждень, тому що перший тиждень ти ще дієш на мотивації, останній тиждень ти дієш на тому відчутті, що це вже фінішна пряма. Але ось ці 2 тижні, типу другий, третій тиждень, середина шляху, ти <laughs> реально дієш на дисципліні, я би так сказала. І по результату цього місяця я реально відпочила всього 2 дні, та потім зрозуміла, що, блін, я хочу бігати знову, хоча б там 25 хвилин на день, це там близько 3 кілометрів я пробігаю за цей час, і мені цього вистачає для того, щоб, перше, добити мою там щоденну норму активності необхідної, перезарядитись думками, тому що біг для мене – це медитація, і дати фізичне навантаження своєму тілу, яке воно реально потребує. І зараз я реально вже другий тиждень після аскези все одно практикую біг майже на щоденній основі. Чому кажу майже? Тому що перестала накладати біг в один день з тренуваннями, але залишила його в днях проміжками між тренуваннями. Дуже задоволена ефектом і раджу вам спробувати, якщо ви потребуєте зараз підтримки, не знаєте, з чого почати, у вас немає мотивації, ви не знаєте, навіщо вам це робити, ви не розумієте, що вам це дасть, тобто ви знаходитесь в стані, коли вам здається, що ви зараз не можете цього зробити. Це найкращий стан, скажу по собі, щоб почати це робити. Тобто я починала в стані, коли мені не хотілося реально вставати з ліжка. <laughs> Тобто в мене було 0 дисципліни, 0 мотивації взагалі це робити, але я розуміла віддалено своїм розумом, що треба в цю дисципліну якось входити помірно. І кращого моменту його ніколи не буде. <laughs> Це треба розуміти. Тому почніть з такої обіцянки собі, не треба ставити завищених очікувань, типу, не знаю, займатися спортом 2 години в день, брати 2 тренування, ще щось. Я б радила робити step by step, так як ви це відчуваєте. І тоді, мені здається, є всі шанси для того, щоб вихід з цієї аскези, з цієї обіцянки собі на оцей термін 30 днів завершився для вас реально внесенням цієї звички корисної в ваше життя, після якої ви далі зможете продовжувати цей шлях в любові до себе. Ось, і зараз я цей місяць поставила собі нову аскезу, <laughs> яка пов'язана з реалізацією, тому що тут в мене є теж проблеми з дисципліною, а саме з регулярністю виходу мого контенту на YouTube. Я раніше могла це робити раз на місяць, раз на 2 місяці, а для того, щоб реально досягти якихось результатів в сфері, яку я дуже люблю, реально потрібно випускати відео хоча б раз на тиждень. Тому я взяла собі обіцянку на місяць випустити 4, хоча б 4 відео, в кращому випадку 5 за цей місяць. І подивимось, чи зможу я собі набути потім цю звичку по зйомці контенту, по закінченню цього терміну, та чи зможу я виконати обіцянку собі, випустивши всі ці відео в світ. І дайте мені знати в коментарях, чи був у вас колись досвід з аскезами, з обіцянками собі на якийсь термін, чи хотіли б ви спробувати, і, не знаю, поділіться в коментарях вашими думками. По рефлексії на сьогодні все, і <laughs> давайте пекти печиво.
Поки я готувала тісто для печива і поставила його охолоджуватись в холодильник, мені, як я й думала, принесли посилку від Zara, тому давайте розпакуємо її разом. Так, що ми тут маємо? Мені дуже сильно подобається замовляти в Зарі онлайн взуття, тому що вони завжди приходять в ось таких пильовичках, зручно зберігати, транспортувати, брати з собою в поїздки. Ось, тому стараюсь взуття не міряти в магазині, але замовити онлайн. Так, і перша. Подивіться, які вони гарні. Це ось такі ботильйони від Zara на підборах Kitten Heel з гострим носиком і такого бордового, шоколадного, не знаю, відтінку, мені так здається. Я їх брала для того, щоб створювати такі осінньо-зимові кежуальні образи під пальто, під джинси, тому що в мене є багато взуття такого більш спортивного, але класичного не було зовсім, тому зараз будемо приміряти. Це, до речі, дуже цікаво. Ось такий топ зі спущеним плечем. Я взяла в розмірі L, але мені здається, чомусь, що він буде завеликий мені на перший погляд, але не знаю, зараз будемо приміряти. І третє — це ось така проста базова футболка під кардигани, під жакети, проста біла базова футболка, нічого особливого. Просто проста база.